У притулку для собак очікують на приїзд виконавчої служби, яка має знести споруди на ділянці. Власник землі – рівненський підприємець Станіслав Рязанов у дві тисячі двадцятому році виграв суд проти благодійного фонду «Надія». Фонд з дві тисячі п'ятого року надає тут прихисток собакам, каже його очільниця Аліса Мамчур.
У нас семьдесят три собаки. У нас же, видите, там на улице столько будок стоят еще. Вокруг оттуда они так приходят, на дороге там. семьдесят три собак и двенадцать, ой, десять цуценят. Все скидают сюда всех цуценят. Никто не думает, где мне их тримать, как мне жить. Тут уже обжитая мне земля. Я тут вложила всю свою жизнь и все свои кошты, что мало. Я иду на компромиссы, но это надо было делать давно. А не двенадцать лет мне тут прессовать, толкать.
Міська влада домовилась з власником ділянки, що той перенесе притулок за власні гроші, повідомив секретар міськради Віктор Шакирзян.
І що хочеться зазначити, ми вже також вибрали цю певну локацію в цьому самому місті. Хочемо сьогодні поїхати подивитись так само, щоб підійшла і для самого притулку, і чітко розуміли, що це буде зрушитися з місця. Ми передамо цю земельну ділянку на К Т П сімнадцять двадцять вісім, оскільки це є теж він займається притулками. І відповідно будемо упорядковувати саму земельну ділянку. От таким чином хочемо вирішити. Я думаю, що це нам вдасться зробити. Всі погодились, залишились тільки формальності, і тоді ми будемо приїдемо на сучасний нормальний притулок, і не буде, надіюсь, тих більш спорів.
Я ніякі, если они рахуют, что будут тут ломать, хай ломают, но я никуда уже не перейду. Я буду сидеть тут. Хай той предприемец сначала построит. Построит по всем стандартам, нормам. Тут не то, что ему захотелось мне загородиться и пойти. Тут есть свои, как говорится, тонкости. Собаки тоже требуют гуманного отношения.
Згідно з рішенням господарського суду Рівненської області, ділянку від майна притулку мають звільнити до жовтня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні представниця виконавчої служби на місце приїхала, але рішення суду не виконала.
У зв'язку з відсутністю техніки для примусового виконання, яку мав забезпечити стягувач.
Як повідомив секретар міськради Віктор Шакирзян, згодом на спецкомісії вирішили виділити притулку міську ділянку неподалік, площею до тридцяти соток. Поки підприємець не облаштує там умови для собак, вони залишатимуться у притулку Аліси Мамчур. Артем Остапюк, Суспільне новини, Рівне.